Привіт усім поціновувачам архітектури. Сьогодні ми в місті Лемасос, Кіпр. І тут у нас є от такі от дуже класні сучасні будинки, які знаходяться в території колишнього порту. Взагалі є така штука, що порт зараз часто в місті не відіграє таку от важливу роль, або він застаріває, його треба технічно оновляти. І багато міст, вони повністю перероблюють свої порти. Вони старі порти віддають під такі от ресторани різні, під публічні зони, тоді як поруч десь будують новий порт. Тут ми бачимо, є така от хайтек у нас будівля на консолях. От. Чому ми говоримо хайтек? Бо хайтек — це така от стилістика, коли видні усі функціональні частини будинку. Тобто ми бачимо, що воно тримається на цьому от металевому каркасі, і вони замість того, щоб сховати його, вони от прям його підсвітили. Тобто тут можна побачити прям структуру цього всього будинка. За доволі схожою ідеологією побудовані такі культові хайтек будинки, як музей Помпіду у Франції. І от у Лемесосі є отакий от ряд ресторанів, які прям навісають над морем. Реально дуже круто. Ти приходиш в порт і бачиш такі от супер сучасні, красиві будинки. Я не знаю, наскільки хайтек зараз популярний, чи наскільки ми можемо говорити, що це сучасна архітектура, адже він був популярний вже в минулому сторіччі і наразі не є таким супермодним. Але порівняно з нашими, з нашою архітектурою, яка хайтек дуже мало використовувала навіть у двотисячні, от ми бачимо тут такий от дуже класний приклад хайтеку.
Організовано все вже, до речі, з такими трохи оновленими технологіями. Тобто видно, що є вплив сучасних тенденцій, тобто оцей от хідник зроблений з дерев'яних пластин, хоча насправді хайтек він, в принципі, про скло і бетон, і пластик. От, але тут уже така от певна екологічність з'являється. Одна із крутих переваг хайтека – це те, що його дуже легко монтувати, і це коштує дешево. Можна монтувати велетенські простори швидко і швидко їх демонтовувати. Тому, от, власне, хайтек для публічних якихось просторів, таких як там ресторани чи музеї, він взагалі ідеальний через те, що ти не витрачаєш типу, багато е, зусиль на те, щоб зробити цей простір, і потім, якщо раптом він не сподобається, його можна дуже легко демонтувати. Такий майже як тимчасовий е, простір, який можна зробити в будь-якому пустому місці. От ми бачимо тут, як ці консолі нависають над морем, стоять на таких підпорних металевих баштах. От тут бачимо взагалі йде така галерея металева. Реально дуже крутий проект, він в класному місті. От якщо сюди подивитися, тут можна побачити просто типову гавань для корабликів. А з цього боку от, такий от шикарний вигляд, і ти знаходишся прямо над морем. Можеш їсти стейк, пити каву. Також хайтек архітектура, вона дуже е, залежить не тільки від е, того, як вона виглядає, а ще як вона от підсвітлюється. Ми бачимо, що тут теж з освітленням дуже так погралися, тобто ми зараз ввечері і вже е, горять оці от тут червоні ліхтарі, тут сині ліхтарі, вони з берегу складають таке е, шикарне враження футуристичне цього всього. Тут якісь от видно конструкції. Також важливим елементом хайтеку є те, що ти можеш дуже вільно оперувати простором. Тобто можна всередині будувати будь-якого розміру зали, оскільки ти не паришся тим, як там приховати ці несучі конструкції, бо ці всі конструкції, вони в тебе є просто частиною декору, оці от балки тут стоять.
І, власне, це один, ще один із плюсів цієї архітектури, що воно дозволяє в публічних місцях робити якісь там концерт-холи, чи якщо це музей, то зали от будь-якої конфігурації, бо ти, ну, якби сильно вільний в цьому будівництві. Подивіться, як класно. Вау. А на цьому будемо закінчувати. От, цікавтеся архітектурою, стежте за тим, що відбувається в світі, для того, щоб можна було отак от відрізняти хороше від поганого, насолоджуватись і розуміти те, як з нами говорить місто. До побачення.